Слово санскрит означає відшліфований або культурний. Це давньоіндійська літературна мова. Але те, що вона старовинна, не означає, що в Індії її давно забули. Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і як ви вже зрозуміли, санскрит – це не проста річ. Але спробуємо розібратися, думаю, буде цікаво. Попри все, санскрит – жива мова. Вона є однією з двадцяти двох офіційних мов Індії. Приблизно для п'ятдесяти тисяч людей вона є рідною, а для майже двохсот тисяч – другою мовою. Але є один нюанс. Ця мова ніколи не була мовою для когось народу. Ця мова – це мова культури. Спочатку санскрит був мовою жерців у давньому суспільстві, а правителі використовували більш просту мову – пракрит. Тому санскрит зникав за тієї ж причини, що і латина. Він залишався офіційною літературною мовою для невеликої групи людей. У давніх ведичних текстах, що збереглися на території Індостану, стверджується, що ще п'ять тисяч років тому існувала одна всесвітня країна. Все населення землі користувалося однією мовою. Її впорядкував Бог Рамачен, з'явившись на землю. Це і був санскрит. Завдяки цій легенді санскрит часто називають матір'ю всіх мов, зокрема і української. Проте дослідники ще сперечаються, є аргументи і за, і проти. Сьогодні в українській мові та декількох інших діалектах залишилася значна кількість слів із санскриту, наприклад, куля, війніс, ніч, брат, пан, пані та десятки інших. Історію санскриту можна поділити на три основні періоди – ведичний, класичний і середньовічний. У ведичному періоді були створені веди, найдавніші священні тексти індуїзму. Цю ранню форму санскриту головним чином використовували в релігійних обрядах і передавали усно. Класичний період став піком літератури та науки. У цей час санскрит використовували для драм, поезії та філософії. У середньовіччі санскрит почав втрачати свою популярність через поширення перської та арабської мови в Індії, хоча залишався важливим. Сьогодні санскрит зберігає значення в культурі та духовності Індії, хоча він уже не поширений. Його використовують у релігійних ритуалах. Санскрит – мова обрядів індуїзму, буддизму та джайнізму. Також він не міг не вплинути на інші сучасні мови Індії.
Останнім часом інтерес до санскриту тільки зростає. Інтернет та інші сервіси для вивчення мов роблять його доступним для всіх охочих, а не тільки для індійських жерців. За бажанням ви навіть можете вивчити санскрит, звісно, якщо це вам потрібно. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!